Друзі, продовжуємо з вами слідкувати за тим, як Російська Федерація за планом продовжує так звану спеціальну військову операцію. Станом на сьогодні вже понад сто тисяч російських військових бездоганно виконали план. Але є деякий нюанс. Статистика Генштабу не може не радувати українців. Але давайте поглянемо на карту бойових дій та зміни на ній протягом останнього часу. Збройні сили України продовжують дуже активно збільшувати статистику гарних росіян. На момент підготовки матеріалів до цього ролику приблизна кількість знищеного особового складу армії кремлівського фюрера складає сто тисяч чотириста осіб. І це значить, що ці понад сто тисяч російських військових ніколи не зможуть прийти та врятувати нас, українців. Це і є причиною, заради якої потрібно підтримувати зе ес у. Оскільки почали цей випуск з таких феєричних новин, пропоную продовжувати. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили успішне вогневе ураження сімнадцятого грудня району зосередження загарбників у окупованій Горлівці на Донеччині. За попередніми даними, після бавовняного подарунку українських захисників до Кобзона на концерт відправилось тринадцять російських військовослужбовців. І вишенька на торті, серед них було чотири офіцера. Прикордонні території, як і прифронтові населені пункти, продовжують обстрілюватися російськими загарбниками. Таким чином, росіяни намагаються роззосередити підрозділи Сил оборони України на різних напрямках, адже розуміють, що перекидання всіх українських захисників на схід та південь дозволить ну дуже швидко закінчити війну, знищивши всіх окупантів та здобувши перемогу на полі бою. Головною подією, яка прикувала погляди абсолютно всіх українців, стала зустріч Володимира Зеленського з Джо Байденом та відвідування американського Сенату. На цю поїздку українського президента покладали великі сподівання, і вони абсолютно всі виправдались. Джозеф Байден заявив: важливо, щоб Путін побачив, що ми з Зеленським об'єднані. Американський народ з вами на кожному кроці. Ми залишатимемось з вами стільки, скільки потрібно. Я не сумніваюся, що ми збережемо яскраве полум'я свободи. І як підтвердження цих слів, президент Сполучених Штатів Америки оголосив про новий пакет допомоги Україні на загальну суму в понад півтора мільярда доларів. Окрім безпекової допомоги, Байден зазначив, що Збройні сили України отримають довгоочікувані комплекси протиповітряної оборони «Патріот». Як ви вважаєте, чи сильно кремлівський фюрер нервував у своєму бункері, переглядаючи прес-конференцію Зеленського та Байдена? Ну і у той час, коли Володимир Зеленський та Джо Байден щиро посміхалися, уявляючи, як буде підгорати у русні на полі бою, рашистам на Донеччині дійсно стало абсолютно не до сміху. Українська бавовна завітала на святкування дня народження Дмитра Рогозіна, колишнього керівника Роскосмосу. Збройні сили України передали вогняне вітання у кафе «Шеш-Беш», де було багато цікавих особистостей. За попередніми даними, загинуло двоє осіб. Кількість поранених окупантів наразі уточнюється.
Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний ютуб-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України? Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Завершується випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що продовжуєте залишатися на каналі та радити його знайомим і друзям. Ваша активність у вигляді лайків, коментарів та репостів допомагає підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможе дізнатися правду про російсько-українську війну. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».